Учасники вокальної студії «Million Voices» наприкінці лютого прийняли участь у міжнародному багатожанровому фестивалі в місті Полтава. Перед конкурсом дуже багато репетирували. Додому повернулись з чисельними перемогами.
Нам дуже сподобалось, дуже багато вражень. Відбувався він в Полтавській обласній філармонії. Там дуже гарно. Сцена там невелика, але сама собі сцена дуже гарна, і атмосфера, і зал, і сама філармонія. Вражень дуже багато. <laughs> З тим паче, що ми привезли, привезли п'ять гран-прі, п'ять перших місць і три других. От такого я навіть не очікувала. Було дуже багато. За тиждень до конкурсу всі захворіли. Я вже опустила руки і думаю, ну, напевно, поїдемо пізніше і в інше місто. Потім всі пишуть, я вихворівся, я вихворівся, давайте на репетиції. Я збираю, ми тиждень цілий не вилазили з залу. Кожного дня ми були на репетиціях, дуже багато годин. Але результат <laughs> мене дуже, дуже здивував, я дуже рада.
Первомайська вокальна студія на фестивалі представила номер з найбільшою кількістю вокалістів.
А в мене в одному номері було двадцять чотири людини. Один двадцять чотири, інший десять. А, і я не знала, як ми це будемо робити, тому що якщо музика гучно в колонках, дітей тих, що без мікрофонів, буде не чути. А, мікрофонів небагато, всього п'ять. Але ми так викрутили з ситуації, домовились з звукооператором, щоб він не громко включав нам фонограму. І, в принципі, у нас все вийшло. Ми і танцювали, ми і співали. Одна пісня була у нас зарубіжна «Courage to Change», там е, приймало участь двадцять чотири учасника колективу. Інша у нас була Артема Пивоварова «Маніфест», але в іншій обробці взагалі, не, не в оригінальній. І е, саме після цієї пісні е, об'явили тривогу після «Маніфесту». Е, журі плакало, всі плакали, нас на, знімали на телефони, і навіть інші учасники, і журі також. І ми доспівали маніфест і кажуть, перейдіть, будь ласка, в укриття, тому що по Україні летять ракети. Ну, якось так це все образно і символічно, так.
Окрім гран-прі та перших других місць, колектив отримав три відзнаки від членів журі, почесні грамоти. Загалом учасники вокальної студії дуже скучили за офлайн-форматом заходів, тож максимально виклались на виступах. Всі під враженням.
У мене друге місце, мені сподобалась сцена, там красиво було.
Що за пісня була?
Пісня Кеті Перрі.
Мені сподобалася сцена та те, що в мене дуже прекрасна пісня «Україна родина» Діани Бигар. І вона дуже красиво співає, і мені доводилося та, теж так співати. У мене друге місце, мені все дуже сподобалося.
Сцена, інтер'єр, який там був.
То взагалі не страшно, коли виходиш на сцену? Як, як себе налаштовуєш? Може, дівчата допомагають, може, сама собі ось.
Дівчата допомагають, підтримують, кажуть, що все вийде, і я зможу заспівати.
Задоволена результатом своїм?
Так, для першого разу, думаю, друге місце – це дуже добре.
Враження від виступу, коли ти на сцені, ну, це отдельне искусство.
Сцена, судді, учасники дуже сильні, дуже сильні. Дуже така красива атмосфера, можна так сказати. Мені дуже сподобалось.
Це тільки п'ять років, а ти вже на фестивалі була?
Ні, шесть.
А, вже шість, ага, вже трошки більше. Ага. А ти була перший раз чи вже маєш досвід взагалі? І чи сподобалось тобі? І що сподобалось?
Сподобався сам концерт.
А ти що співала? Чи що ти робила там, розкажи?
Співала.
Яку пісню?
Україночка.
Це твоя пісня була?
Так.
Ага, ну тобі страшно було на сцені чи не дуже? Чи ти була максимально підготовлена?
Ні.
Не страшно?
М-м.
А чому так? Налаштувалася?
Ну да.
У нас поїхало дуже багато, і була велика група підтримки. І коли ти вже виступив і виходиш за куліси, тебе усі з усіх боків починають обіймати, і це і так дуже тепло приймається.
Сподобалося, <clears throat> сподобалося більше за все а, взагалі підтримувати, виступати, а, радіти за тих, просто хто гарно заспівав, хто переміг, а, ну, ну просто переміг, як для себе.
Собою задоволена?
Я всім задоволена. Задоволена.
І собою, і іншими учасниками.
Більше за інших задоволена.
Марія Міняшева та Анастасія Ясинська отримали гран-прі фестивалю.
Дуже було неочікувано отримати гран-прі.
Але з кожним разом все більше. Тому ну, мені все сподобалося, я не знаю.
Ну, взагалі офлайн заходи трошечки повертаються, да? Як вже звикаєте знову на, до офлайн?
Так, звикаємо з часом, звикнемо вже повністю. А зараз ще трошки важко, складно. Було все офлайн, а зараз отак от онлайн, <laughs> і виходимо, співаємо. Але час, тільки час.
Яка в тебе була пісня, з чим перемогла?
Пісня була One Night Only. Співачка, хто співає, я не пам'ятаю. Дженніфер Хадсон якась. Ну, пісня класна, англійська.
Це вперше, що це новий досвід. Враження були дуже круті, тому що Макдональдс – це <laughs> найголовніше. Враження дуже круті.
З чим перемогла ти?
Я перемогла з піснею співачка Адель. Назва пісні «Love in the Dark». Англійська пісня. Для мене вона зараз <laughs> переможна, і я дуже рада, що я е, отримала гран-прі.
Учасники вокальної студії зізнались, що трохи таки було хвилювання на сцені, але це не завадило їм показати себе якнайкраще.
Все було дуже добре, все було дуже класно і оцінювали по-чесному.
Журі справедливо.
Так.
А взагалі інші учасники у вас були сильні, як ти вважаєш, на твій розсуд?
Вважаю, що дуже сильний, і мені це трішечки було страшно виступати, що буде все піде не по тому плану.
Коли перед, ти вже перед виступом, тоді є такий страх, але потім все добре.
Ну, ми репетируємо дуже, дуже усердно, але перед, перед виходом все одно ти дуже переживаєш, тому що, ну, як можна не переживати, коли ти виходиш на сцену? Ну, це неможливо мені сподобалося. Але все пройшло добре.
Сподобався виступ всіх і суперників, і нашої групи, нашої команди. П П П.
Своїм виступом задоволений взагалі, як ти заспівав? Все зробив максимально?
Та я думаю, так.
Зупинятись на перемозі вокальна студія не збирається. Зараз вже активно готуються до нових виступів, які обіцяють зробити переможними для Первомайської громади.